Усім привіт! Сьогодні ми з вами починаємо знайомство з лижними видами спорту. Отже, лижний спорт, інша назва – лещатарство. Це загальний термін для позначення видів спорту, в яких використовуються лижі або сноуборд. До лижних видів спорту належать лижні перегони, гірськолижний спорт, стрибки з трампліна, лижне двоборство, фрістайл, скайкрос, сноубордінг, а також інші види спорту, такі як лижний туризм, лижний альпінізм, лижний екстрім і багато-багато інших. Розвитком більшості дисциплін лижного спорту опікується Міжнародна лижна федерація, однак деякі дисципліни мають свої окремі федерації. В Україні питаннями лижного спорту опікується Федерація лижного спорту України. Що ж таке лижі? Лижі – це пристрій у вигляді дощок, призначений для пересування по снігу, який кріпиться до ноги спеціальними приєднаними до лижного взуття. Існує багато типів лиж різної форми для різних потреб. Форма лижі залежить від вимог прикладного спорту або спеціалізованого використання. І також лижні палиці, які також підбираються відповідно до вимог певного виду спорту. Колись в Україні лижі були відомі під іншими, нині застарілими назвами – це полоски, снігівці, нарти або лещета. Сноуборд – снігова дошка. Це спортивний снаряд, призначений для швидкісного спуску з засніжених схилів гір. Сноуборд є плоскою конструкцією, що складається з ковзної поверхні, що стикається із снігом, підставки, деки на яку встановлено кріплення для ніг і металевого канта, що проходить по краю усього снаряду та призначеного для управління рухом сноуборду за допомогою прийомів, званих загальним терміном перекантовка. Лижні перегони, давніше була назва лещатарства. Це зимовий олімпійський вид спорту, змагання на подолання певної дистанції на швидкість, рухаючись на лижах і відштовхуючись лижними палицями. В лижних перегонах використовуються лижі з кріпленням, що залишає п'ятку лижника вільною. У лижних перегонах існує кілька різновидів змагань з різними правилами. Це перегони з роздільним стартом, з масовим стартом, перегони переслідування, естафети, індивідуальний спринт і командний спринт. Багато з цих різновидів відносно нові, що мали на меті підвищення видовищності і глядацького інтересу. Лижний крос і прогулянки на лижах є також популярним видом активного відпочинку. В останні десятиліття в лижних перегонах відбулися зміни, що призвели до виникнення двох різних стилів лижного бігу – класичного та ковзанярського, кожен з яких вимагає підготовки різного типу траси.
Гірськолижний спорт – загальна назва для кількох зимових спортивних дисциплін, у яких спортсмени змагаються за найшвидший спуск із гори на лижах спеціально підготовленою трасою. Гірськолижний спорт користується великою популярністю як вид активного відпочинку. Гірськолижний спорт включає в себе змагання із спеціального слалому, гігантського слалому, супергігантського слалому, гірськолижної комбінації та швидкісного спуску, які належать до швидкісних дисциплін. Інша група дисциплін об'єднана під назвою фрістайл. В цих дисциплінах важлива не тільки швидкість, а й суддівська оцінка якості виконання. Найшвидша з гірськолижних дисциплін – швидкісний спуск, де спортсмени можуть розвивати швидкість понад 100 км на годину. Найтехнічніша – слалом, в якому лижник повинен виконати велике число поворотів, щоб пройти через ворота, відзначені прапорцями. Стрибки з трампліна. Зимовий олімпійський вид спорту – стрибки на лижах зі спеціального трампліна на схилі гори. Стрибок оцінюється за дальністю і якістю. Стрибки з трампліна є також однією із складових частин лижного двоборства. Традиційно змагання зі стрибків з трампліна проводяться взимку на вкритому снігом схилі, однак існує також і літній варіант. Лижне двоборство або нордична комбінація. Зимовий олімпійський вид спорту, який включає в себе стрибки з трампліна і лижний крос. Спочатку проводяться стрибки з трампліна. Вони оцінюються за очковою системою, в якій враховується довжина стрибка і оцінка за стиль. Переможець стрибкового етапу стартує першим у лижному кросі. Інші учасники стартують із відставанням, що визначається з розрахунку 4 секунди на кожне очко. Переможець кросу стає переможцем змагань. Фристайл. Зимовий олімпійський вид спорту – загальна назва для різноманітних дисциплін, в яких лижники змагаються не тільки на швидкість проходження певної дистанції, а й у виконанні лижних трюків. Сноубординг. Також олімпійський вид спорту, що полягає в спуску із засніжених схилів і гір на спеціальному снаряді – сноуборді. Спочатку сноубординг був винятково зимовим видом спорту, але згодом окремі екстремали освоїли його навіть влітку, катаючись на сноуборді на піщаних схилах. Оскільки часто катання на сноуборді проходить на непідготовлених схилах і на великих швидкостях, для захисту від травм використовується різноманітна екіпіровка – шоломи, захист суглобів, спини та рук. Біатлон. Зимовий вид спорту, двоборство, що поєднує лижні перегони і стрільбу лежачи та стоячи на кількох вогневих рубежах з дрібнокаліберної гвинтівки. Активний розвиток біатлону припадає на 20-ті роки ХХ століття, коли починають відбуватися змагання з лижних перегонів серед військових патрулів із стрільбою та киданням гранати.
Лижний туризм – різновид туризму на лижних засобах пересування. Він може бути різноманітний. Це і одноденні прогулянки по готових лижнях, і недільні переходи по засніжених лісах, це й багатоденні автономні походи, складні експедиції в горах або в Антарктиці чи Арктиці, скайтури, позатрасове катання на гірських схилах без підйомників і гірськолижних курортів, сноубординг, сендбординг, геліксінг. Скай-альпінізм – це вид спорту і активного відпочинку, що поєднує гірські лижі і альпінізм. Дисципліна може бути як рекреаційною, так і змагальним видом спорту. Скай-альпінізм передбачає проходження маршруту в горах з підйомом на лижах або пішки з лижами і спуском на лижах без траси. Скайкрос – олімпійська дисципліна, змагання на найшвидший спуск на лижах спеціально підготовленою трасою з віражами і трамплінами. Скайкрос формально включений у програму фрістайлу, хоча це чисті перегони без оцінювання суддями. От ми і познайомилися з вами з основними зимовими лижними видами спорту. Звичайно, їх ще дуже-дуже багато, і в кожній країні вони відрізняються. Тому ваше завдання самостійно знайти вид лижного спорту і розповісти мені на наступному уроці. Тільки такого, про який я вам не розповідала. До нових зустрічей! Слава Україні!